Вітаю всіх. Зібрались голуби, підкинув ще, шістку кидав, трійка одразу сіла, трічка набирає висоту. Тут дев'яносто шостий, потім це сизий парус є тринадцятий білий. І, і не пам'ятаю, хтось це ще хтось є. Ну то ладно, потім подивлюся, якщо воно так політає непогано. Так, ці тут. А тут є ще вищі голуби. Кілька штук, бачите? Дехто трошечки в стороні, збоку трошечки. А основна маса там. Це розовий, сто другий. Це молодший, другий плод. Його старший жовторотик, молодший по жовторотика, братику. двадцять восьма там є першого плода, а другий плод це чорнильний і цей же ж розовий, якого ви тільки що бачили. Вони вище всіх були з одногніздкою, з чорнильним. Зараз я бачу одного. Що є можливість, ми ганяємо голубів. Що там буде далі, то подивимось. Так, голуби в небі. Це найголовне. Сьогодні у нас вітер західний. Да, десь такий. Я думаю, що чистий захід десь так. Сила вітру теж нормальна така для голубів. чотири, п'ять. Ну, то є, звичайно, пориви. Різні, трошки менше, трошки, трошки більше щось. Ну, в цілому нормально. Добре небо, має потолочок. Але є можливість нормально вгору взяти голубам. Трішечки заспокоїлись голуби, бо вже декілька хижаків прийшло, які їх трохи налякали. Це шістнадцятий. шістнадцятий він такий сам по собі літає.
Починає політ з усіма, а потім може, бачите, он, так, он, так він себе і поводить, то може в сторону полетіти. Ось за ним потягнулася ще одна, це погано. Це розовий. Нічого, то він зараз повернеться. А той шістнадцятий, він це незаганяємий голуб з дуже-дуже гарними мізками, які в нього працюють. Дуже-дуже добре, але є інші недоліки в цього голубка. Ну, розовий. Він потрапляє, щось в мене все до камери. Теж у нього було як щось, він трішечки почав підхрипувати. Я йому то так думаю, що він там буде. Ну, нічого, гоняв його і далі. Він літав і зараз літає. Начебто все пройшло вже в нього. Сідає, да, вже. Ось він, розовий. Бачите, по хвосту він один три чи три один, я підзабувся. Ну, такий цікавенький. По кольору по своєму. Так, а скільки зверху? Зверху у мене дев'ять штук зверху і ще є нижче. Зараз порахую, що тут. Два, три. І тут, да, три, і одне трішечки вище. Я зараз не буду його показувати. Але воно вище трішечки. Всього дев'ять. Це парус. Він був, ця трічка була нижче. Зараз цей парус розлітався вже. Був важкуватий такий на підйом. А зараз такий прям літає, літає. Він щось мені нагадує пришибленого. Ну, то поважна причина була, бо він був пришиблений. А цей, хто знає, що, що в нього було, але він важкувато починав. А зараз такий розлітався там. Не можу сказати, що він найкращим став, але так, такий став голубок, що коли я вже кидаю, я знаю, що він піде вже. То він не сідає там одразу. Не знаю, з десяти дев'ять разів він піде. Так, так, я казав, що дев'ять, да, я тепер бачу, що десять. Зараз покажу.
Зараз я покажу. десять. Так, от воно. Бачите, все я показав тільки що. десять голубів. чотири, два, чотири. Як футбольна тактика. чотири, два, чотири. два в півзахисті, чотири в захисті, чотири в нападі. Атакуюча така тактика. Втомлюється рука. Так, а де ж мій шістнадцятий подівся? Щось я його не помічаю вже. Мабуть, полетів черг... чергувати. Чергування своє прийняв. Продивитися, що там зверху чиниться, які справи. Бачите, як полетіли на, на зерно, от начебто голодні. Хоча увечері вони лишають ячмінь і проса лишають у кормушках, а на утро вже вони так поїдять. І вони зараз чого так кидаються на їжу? Бо вони намагаються якомога швидше підібрати все найсмачніше. Бо кукурузка, насіння соняха, горох – це вони вперше виїдають, це вони полюбляють. А от проса, ячмінь, там, ну, пшеничку теж полюбляють. А проса, ячмінь то не для них їжа, вони так вважають, вважають іноді. Так, це, це мати, мати сорок п'ятий голубок був, мало небо, мало неба був такий ролик. Оце його мати, сіра. У неї взагалі одна всередині, а тут просто що вона ліняє і випала. тридцять сьома вона, сіра, з бурим Жекіним Засуцьким парована. Так, ну ці голуби покажу. Зараз трішечки розтягнулися. Ну, бачите, от два тут. Нижче, якщо нижче трохи опустити. Ось трієчка. Зараз, зараз покажу цю трієчку. Десь то вона тут. Щось не можу знайти. Десь то вона тут, але я щось не можу знайти. Ось, ось вона, ось.
Бо надивився я на, на, это, на небо надивився і не дуже тепер окуляри нічого не, не, не видно. Важкувато тепер там, поки око звикне. Так, ну тепер оця троєчка і ця, ну, голуби змішуються. Трічка і ось четвірочка, бачите? То вони вже змішуються, а є ще трічка, яка вже знижується. Знизилася навіть вже близька до посадки. Ось, бачите, ось ця трічка, вона тут вже шасі викидає вже. Так, це сімдесят шоста. Вона там позавчора чи вчора, вона в мене там наче, ну, ледве-ледве покрилась чи не покрилась. Ну, я так її то бачив, то не бачив, потім вона пропала на голубому небі. Ось вона, все нормально, сіла. А от зараз літає. От, бачите, тільки що я показував жовторотика, бачите, от голубочка, чумаза світла я її називав, я їх парую зараз. Бо я вже молодь парую, підготовлюю пари, щоб потім у лютому цим не займатися, як в тому році я трохи мені так важкувато було через це, бо багато нових пар, як завжди. І я їх вирішив формувати вже почати на зараз. І формую вже кілька пар я спарував, кілька пар самі спарувалися. Нагадую, я старих голубів буду трошечки е, ну, міняти там, не менш п'ятдесят відсотків маточника я знову буду міняти. Так що, а молодь треба на їх місця. Стають вже молодь. Ну, якось так.